Вітаю, шановні! Ще одне відео циклу про тварин. По традиції розпочинаю з карти. На одинадцятому, дванадцятому та тринадцятому полях посіяв сою. З першого по п'яте пшеницю, з шостого по десяте кукурудзу. Бо кукурудзи потрібно багато для свиней, а пшениця взагалі їм потрібна. До цього я її не сіяв, і ячмінь я також не сіяв, хоча вони потрібні. Я про це знав, але забув. Ну і соя, вона також потрібна, але скоріш як додаткова культура, але хай буде. Поки я перемотував ніч, мені гра написала, що в мене немає місця для вовни. Тому йдемо в магазин та купимо причіп для вовни. вісім тисяч якісь копійки. Таким здоровезним трактором його вести, звісно, таке собі, але маємо, що маємо. Де він там є? І поїхали. Так, ось ми і приїхали. Тут стоїть чотири піддони з шерстю, а тут нуль літрів шерсті. Оскільки ніяких навантажувачів тут нема, я так розумію, що вони повинні автоматично завантажитись. Угу. Їдемо продавати. Точка продажу вовни на карті одна єдина, і знаходиться вона в південно-західній частині карти, біля найбільшого тринадцятого поля. Того, що ми маємо три тисячі шістсот дев'яносто три бакси за чотири піддони з шерстю. Коштує шерсть вовна дев'ятсот двадцять три за тисячу літрів. Тобто це виходить тисячу літрів на піддоні десь.
Мені стало цікаво, що буде, якщо я причеп для вовни залишу на маркері оцьому, на тригеру для вовни. Чи буде вона автоматично завантажуватися на причеп? Не знаю. Подивимось. Хай тут стоїть, а я поїхав в справах. За ніч, поки я мотав час, народилося чотири свині. Десь раз на п'ять годин з'являлась одна нова свиня. І чим більше свиней, тим частіше нові свині з'являються. Поки розказував, як там свині розмножуються, гра написала, що немає місця, щоб заспавнити піддони з шерстю. Хоча чомусь вона не захотіла його заспавнити, навіть коли я подвинув причеп. Угу. А тут ноль. Нуль літрів шерсті. Цікаво. Я вже вивантажив по два комбайни кукурудзи та пшениці у причепи. От вони стоять такі. Тому прийшов час докупити свиней. Я не хочу чекати, поки вони самі розмножаться. Отакі рожеві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Ого! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шістдесят. О! Всього сто свиней. Ну і ясне діло, що корму їм замало. Тому повертаюсь в автомобілі свої і зараз буду вивантажувати їм корм. Пшеничка є. І ще кукурудзи. Свиням їдла мало не буває.
Сої я теж вже набрав два комбайни, тому зараз вантажую свинарник ще й сою. Так, і що у нас там по свиням? тридцять дві тисячі буряків, тридцять чотири пшениці, шістдесят вісім кукурудзи і шістдесят сім сої. Треба соломи, ну так, може кубів двадцять, не знаю, і десь дванадцять, може, води. Я оце хотів їхати збирати солому, зараз подумав, а чи не треба та солома коням? Тому я зараз наберу вівса, хоча б половину причепа, ну, трохи більше вийшло. Поїду до конюшні, куплю там декілька коней, та чо декілька, зразу всі, що помістяться. Поїду я без причепа, тому що в той причеп для тварин, що в мене є, коні не влізуть. Треба купляти окремий причеп, а я того не хочу. Так, бачу два тригера. Таке, наче як один для сіна, а інший для соломи. Бачу один для води. І он, бачу тригер для коней. Значить, коней купляти отут, які у нас є. Сірий, якийсь біло-коричневий, світло-коричневий, темно-коричневий, коричнево-чорний, чорний, коричнево-білий, світло-коричнево-чорний, господи. Яких вибрати? Оця гарна. Бей мені подобається. О, давай бей возьмем. п'ять тисяч за одну коняку. Вісім коней. І відразу в меню. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Солома? Хе-хе. Значить, потрібна солома. І ще сіно як корм. Тобто овес – це основний корм, і сіно допоміжний. Ще нужна солома і вода. Ну, то таке. То зрозуміло. Зразу і вгадав маркер.
Так, що ми маємо? Майже двадцять дев'ять кубів вівса, і це майже повна годівниця. Тобто там, скоріш за все, мабуть, тридцять дві тисячі буде, по чотири на коняку.
Ну і раз я вже вирішив доглядати за кіньми, то вантажу ще трохи вівса. Як я й думав, тридцять дві тисячі літрів. Так, причіп наповнив повністю кукурудзою. Зараз я його розвантажу свиням та поїду, підчеплю цистерну з водою і розвезу воду тваринам. До речі, а скільки корма у свиней? А дев'яносто тисяч літрів ємність для корму. Так, тут цистерна майже повна. Хрен там я з першого разу заїду. Ой, а води щось зовсім мало. чотири тисячі літрів всього. Ну, тоді їдемо до свиней. У свиней двадцять тисяч літрів ємність для води. А тепер і коровам виливаю воду. До речі, я споров фігню. У мене цистерна з водою стояла біля вівчарні, а почав я розвантажувати воду чомусь не з овець. Не знаю, тепер треба по всій карті кататись. Ну, буває. Ой. Коли ж, блін, я вже воду виллю з тієї цистерни, щоб можна було молоко продати. Хто уважно стежить за моїми відео, той знає, що ще не було відео, де я засівав всі поля ячменем. Тому на всіх полях сієм ячмінь, його ж свині їдять, а свиням потрібен корм. А поки десь там щось сіється, десь щось прибирається, я все-таки буду збирати солому. Вона потрібна і коровам, і свиням, і коням, взагалі усім тваринам, крім овець.
Так, зібрав я повний причеп соломи і розвантажувати почну з коров.
Тут зовсім трохи. Цікаво, скільки соломи потрібно коням. Ага. Зовсім трохи. Ясно. шість чотириста. Ну і найбільше соломи, звісно ж, свиням. Всього тридцять тисяч літрів. Думав, їм потрібно буде більше. Ну і решту соломи, звісно ж, продаю. тисяча шістсот двадцять дев'ять доларів вийшло.
Я за кадром зібрав весь врожай, що був, і багато вже полів засіяв. А зараз я вирішив, що потрібно нарешті заповнити свинарник їжею по максимуму. І вирішив розпочати я з пшениці. І у мене склероз, я забув поставити на запис. Тому одну повну вантажівку я вже вивантажив за кадром. сорок вісім кубів туди влізло. А ті каплі пшениці, які в мене лишились на зберіганні, там дві тисячі шістсот п'ятдесят літрів, відвожу зараз, і там навіть ще буде місце. вісімдесят чотири сімсот. п'ять з копійками тисяч літрів не вистачило ще пшениці, а ячмінь я тільки посадив. Каноли потрібно лише десь половина причепа, ну, про всяк випадок трохи більше завантажу. Буряків, так само як і пшениці, потрібно багато, але буряків мені вистачить. Буряків у мене багато. Вивантажую перший причіп буряків, і мені потрібно буде ще завантажити десь третину, може трохи менше. Ось і все. Свиней я догодував. У всіх тварин є корм, є вода, є солома де треба. Лише у коней немає сіна, але воно не обов'язкове. Отакі красиві коні. Покататися на коняці можна, просто підійшовши до неї, а можна і з меню тварин.
Коняка є задній хід і чотири передачі вперед. Щоб у них було гарне здоров'я, їх потрібно вигулювати, на них їздити, скакати. Верхом на коняці можна виїхати з загону та по карті пересуватися. Я за кадром уже одну об'їздив, ну, тому що я ніколи у фермі коней не розводив, тому вирішив потренуватися заздалегідь, щоб потім на записі не тупити. Кнопки почистити коняку немає, ну тут в інтерфейсі, тому чистити коней можна лише із меню тварин. Ну так, почистили. І почистити коняку вартує триста баксів. Я не знаю, правда, чи завжди воно триста баксів, чи лише після однієї прогулянки. А ось і прийшов наступний день. В першу чергу їду продавати вовну, бо серед ночі гра знову написала, що не вистачає місця. чотири сімсот не дуже багато. У бочці залишилось трохи води з минулого разу. Я сподіваюсь, що вона вся поміститься в коровник, і мені не потрібно буде туди-сюди по карті кататися, щоб потім знову вернутися до коровника і набрати молока. Ага, блін. Поїду до свиней, коротше. І молочко потихеньку набирається. Я вже заздалегідь глянув, скільки молока буде, там трохи більше двадцяти однієї тисячі літрів, а також куди їхати і за скільки продавати. Продав молока на тридцять чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять доларів. А тепер в магазин за причепами для гною. Що тут є? На вісім, на вісімнадцять, на тридцять чотири. Блін, які вони дорогі.
Так, а для транспортування нічого немає. Це все розкидувачі. І тут теж просто розкидувачі. Це цистерна для води. Молока води, молока води. І продавати його ж нема де. Це, до речі, цікаво, ладно. Куплю найбільші причепи, які є, і буду щось думати. Для початку я, мабуть, з'їжджу на біогаз та спробую там його продати. А якщо продати не вдасться, то я навіть не знаю, що з ним робити. Тому що сіялка у мене з вбудованим бункером для добрив, вона сама розкидає добрива. А якщо ємність для добрив порожня, то сіялка навіть не працює. Це для січки місце вивантаження. Ото може для гною, але я зараз туди задом заїду. Щось не приймається. Так, треба трактором стати, щоб воно написало, для чого це. Ага. Тобто це тригер для того, щоб гній завантажити в причіп. Ясно. Продати його ніяк ніде тут не можна, схоже. Ну, просто так можна вилить кудись на землю. А що з ним робити, якщо в мене є добриво, я навіть уяви не маю. В перший раз, мабуть, заходжу в допомогу. Коротше, гра пропонує лише використовувати гній в якості добрив.
Ну, гра зовсім не пропонує мені місць, де б можна було продати гній, тому, тому я просто продам причепи. І, мабуть, більше не буду мати справу з тваринами. Зараз віджену цю бочку, щоб вона мені не заважала, і буду продавати все, що в мене є на зберіганні. До речі, цю бочку теж треба продати. Причіп для шерсті нехай буде.
Зараз приїхав до причепа для зернових і зрозумів, що я повний йолоп. А знаєте чому? А тому що я чомусь не можу його причепити. Але не через це. О, причепився. А тому що... Тому що, тому що... В мене у коров вода закінчиться раніше, ніж корм. І вони не будуть робити мені молоко. Я б міг хоча б ще на молоці заробити. Свині теж, мабуть, вип'ють воду раніше, ніж з'їдять корм. Але свині виробляють лише гній, тому їх я можу просто так взяти і продати. А от коров не можу. Вівці теж хай поки будуть, хай виробляють шерсть. І коні теж хай поки будуть, я на них буду кататись та потім дорого продам. Так, а зараз я поїду вивозити все там зерно, що в мене є, на продаж. Побачимось трохи згодом. Все, що в мене було, продав, і разом з молоком вийшло п'ятсот тридцять тисяч. Треба ж ще продати все зайве. Причеп для шерсті ще потрібен. Причеп для тварин продам. Так, ні, це ще потрібен. Сіноворошилку продаю. Валкову жатку продаю. Сінокосарку продаю. Комбайн для буряків та жатку до нього продаю. Мільйон дев'ятсот тридцять тисяч. Майже два мільйони. Ну і їду продавати ячмінь, який я зібрав. Перший причеп на сорок вісім кубів. Другий. З двох комбайнів вивантажив зерно в причеп і їду до зернового бункера на базі, тому що поки я там продавав запаси пшениці, кукурудзи і тому подібне, ячмінь я вивантажував у зерновий бункер на базі, щоб можна було точно порахувати, скільки саме грошей я заробив окремо за ячмінь і окремо за усі інші культури. Ну і продаю третій причеп ячменя. І за такою ж самою схемою четвертий. А ще п'ятий.
шостий, сьомий і навіть восьмий. Комбайни вже все зібрали, всі комбайни я розвантажив. А тепер треба розвантажувати зерно із зернового бункера на базі. Тут буде два повних причепа і в одному десь, можливо, третина. Розвантажу дев'ятий причеп, десятий. В зерновому бункері залишилось трохи більше п'ятнадцяти кубів ячменя. Завантажую. Третина причепа вийшла. І продаю. Одинадцятий неповний причеп. Це можна навіть легко порахувати. десять по сорок вісім це чотириста вісімдесят. І ще п'ятнадцять. чотириста дев'яносто п'ять тисяч літрів ячменя. Так, ну і треба ж коней тренувати. Там он техніка лишилась на полях. Сіялка, якою ще ячмінь сіяв, два комбайни, які завершили тут збирати на полі ячмінь. Приберу їх звідси трохи пізніше. Цікаво вийшло. Поки я намагався згадати, знайти або пригадати, скільки грошей я отримав за вовну та молоко, поки лазив по вкладці з фінансами, виявилося, що молоко та вовна рахуються окремо. І отой рядок Harvest Income угорі, то саме зернові. Отже, продав усіх зернових, ну не тільки зернових там, а ще й буряк там все разом, на вісімсот шістдесят шість тисяч сімсот тридцять доларів. Тобто це ячмінь, який я сьогодні зібрав, і все, що в мене було до того на зберіганні. Із цієї суми п'ятсот тридцять тисяч двісті шістдесят сім доларів – це саме те, що у мене було на зберіганні. А залишок триста тридцять шість тисяч чотириста шістдесят три долари – це ячмінь. Спочатку я хотів зробити лише три відео по тваринам, але щось це виходить дуже довгим, тому я зроблю чотири. На цьому я закінчую третє відео. Підсумки взагалом по тваринам будуть у наступному. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!